Всім вітання! Сьогодні у нас 17 вересня, ще йде окуліровка, нарізаю живці, але зроблю фіксацію, бо потім можу забути. Бачу, шершні тут дуже налітають і їдять цей сорт. То я поки знімлю крайнє дерево, покажу. Ось це у нас сорт Дміана. Пам'ятаєте, попереднього року я казав, сигналки там були, дуже класний, був, довго зберігався, все, подивіться цього року, яке навантаження. Я просто вражений, тут перегруз сильніший. От. От там. От тут. Всім вітання. 2 жовтня 2024 рік. Трошечки зараз з'явилося вільного часу. Зробимо невеличкий огляд деяких сортів яблук. Швиденько так. Значить, що у нас цього року <clears throat> є? Достиг Амулет. Цього року були заморозки, тому окрас у нього ось такий цікавенький. Я дивився, він ніби трошки не такий. Смак шикарний, все відмінно, дуже схожий на смак Богемії. Але окрас цього року ось такий дивний. Ось вага 338. Калібр прекрасний. Так, далі. Проста Богемія. Цього року, як бачите, в моїх умовах цього року вона має ось такий бочок чуть-чуть. Біля землі був не зовсім чистий, але то таке. Це Богемія цього року. 311. Це в нас Дарк рубін. Подивіться, який Дарк рубін. Набагато кращий окрас. Бачите? Різниця по окрасу присутня. От, Дарк рубін. Оце він теж до яблука доторкався, бачите, чуть-чуть тільки. Як тут, а як тут. Тобто окрас реально такий. І так, він насправді такий темний. Такий він темний, класний. 296. Це в нас Богемія Голд. По суті, Богемія Голд, Богемія і Дарк Рубін – це всі клони Рубіна Чеського. 429. Там були навіть такі, що по пів кіло, але я На жаль, не встиг. Самі крупні яблука, вони чуть пустили тріщинку після сильних дощів. І їх дуже шершні почали їсти. Прям страшно. Я тут, напевно, десь, чи тут чуть-чуть пізніше вставлю відео, покажу, що вони з Богемією зробили. Я ледве-ледве два плодіка знайшов. Один чуть-чуть, ну, один сам скуштував, другий на відео лишив. А то все вони переїли. Так, Дміана. От Дміана цього року вже має гарний калібр. Подивіться, яка вона. На 118 парам. Чуть-чуть має сюди загарчик такий невеличкий. От, на 106 вона от така приблизно по кольору. На 118. Та ти що, тут просто. Ну, так я казав, під 200 грам. Нормальне яблучко, я вважаю, шикарно. Так, і цього року є сигналки ювілейний міс. Ось це більший плодик. І ось це менший плодик. Так, зараз чуть-чуть більш детально розкажу. Так, ювілейний міс, це, на жаль, залишилося два плодика після заморозку. Заморозок верхом все заморозив, а ті, що нижче, два плодика залишилося. Ось це ми залишимо на зберігання. Подивимося, може щось з цього вийде, якщо я не забуду за них. А ось цей плід ми, напевно, скуштуємо зараз. Ну, мені просто цікаво. Чи нормальний смак зараз на даний момент. Ось так. Ну, сорт імунний має крону більше схожу до колоновидної. Так, до колоновидної. Так, імунний. І це помітно, бо само дерево знаходиться між деревами сорту муцу. То муцу вже листя посипалось, дерева майже, майже голі вже, бо там не було десь 2 місяці, не давав ніякого фунгіцида, то вже муцу посипалося. Ювілейний міс, красота, листя темне, не сипеться, нічого. Прекрасний, прекрасно. Сама корона мені подобається шикарно. І так, ага, походу я запізнився. Бачите, появилася скловидність. Я запізнився трошки зі збором. Треба раніше зривати. Через окуліровку я дуже пізно зірвав. Треба було зірвати десь числа 10 вересня. Я вже бачив, що вони достигають. Але до 23 чи 24 числа я ще робив окуліровку. Вже не пам'ятаю до якого. Десь так, 23-24 число. Приблизно.
І коли вже прийшов, коли вже зняв, а воно ще тиждень в мене стояло в кімнаті і вже появилася скловидність. Ну, цього року, на жаль, з яблуками вони лежати не будуть. Що є, то є. Так, зараз куштуємо. Запах дуже, дуже класний запах. Прям навіть не передати словами. Дуже різкий, різкий, потужний, гарний запах. Соковита. Надіюсь, видно. Соковита. М'якоть не тверда, но і не м'яка, не така, як в Богемії. Щось середнє. Сам смак має чуть кислинку, смак дуже ніжний. Цукру, як на мене, мені би хотілося більше. Я люблю все-таки ось щось таке, як Дміана, як оці клони Рубіна, Богемія, Богемія Голд, Дарк Рубін. Так далі. От мені більше такий подобається. Но все одно питань до смаку немає. Кислинка присутня, але вона не їдка. Сам смак дуже ніжний. Цукор присутній. Якихось претензій до смаку немає. Немає їдучої кислинки. Мені сподобалося. Не знаю, звісно, як той другий плід буде лежати. Ну, скоріше за все, напевно, вже аж на наступний рік вже побачимо, оцінимо нормально. Поки що сорт одобряю однозначно. Подобається, що імунність, гарний досить таки смак. І досить швидко вступає в плодоношення, по суті. Досить таки швидко. Так, а ну зараз скуштуємо ювілейний МІС і Дміана. Порівняємо. Надіюсь, помітно. Досить таки соковите. Соковите яблуко. Так, запах в ювілейний МІС набагато відчувається, що запах — це його візитна карточка. Дуже потужний запах. От я так тільки розрізав, і за пів метра я вже відчув прям такий потужний, потужний, гарний, приємний аромат. Ось. Но відчувається, що Дміана, так, аромат тут слабесенький, но смак тут прямо цукор зашкалює. От, м'якоть хрусткіша, більш ніби твердіша. Но я б не сказав, що така тверда, наприклад, як в Каріот 7. Так, вона плотніша, вона хрусткіша, но більше все-таки хрусткіша.
Дуже соковита. Соку тут просто немерено. Я не знаю, звідки тут стільки соку багато може вміститися. І дуже неймовірно солодка. Кислинки нуль. Можна сказати, вона відсутня. Ну, Дміана — це красота. Це красота на даний момент. Це і зимовий сорт, і зараз він з таким смаком прекрасним. Я не знаю, мені здається, це є сенс взагалі відмовлятися від всіх тих сортів, переходити все на Дміану і не заморачуватися. Імунна, смачна, довго лежить, зразу з осені смачна теж, гарна. Ну, калібр, звісно, там 150-180 грам. Хоча Європа такий любить калібр. Так що, ну, зараз ще раз порівняю після Дміани, возьму ювілейний міс. Так, відчувається дуже потужний класний запах і менше цукру. Кислинка є, але дуже-дуже незначна. Приємна кислинка. Специфічний запах. Дуже такий він, ну, цікавий, скажімо так, цікавий. Мені подобається. Якщо вибирати так, по цукру Дміана цікавіше, але все одно смак ювілейний міс, ну, оригінальний, класний, ні в якому випадку не забракую. Якщо за 10-бальною шкалою, десь, якщо Дміані це точно 10 балів, то ювілейний міс десь приблизно 9,7-9,8. Тільки через те, що просто чуть-чуть менше цукру. Я люблю все-таки такі прям дуже солодкі. Тому поки мій вибір такий. Дміана для мене одна з найцікавіших сортів. Так, <clears throat> значить, хай буде поки тут Дміана. Візьмемо Амулет. Амулет вже теж він на землі вже валявся. Тому я його не з дерева взяв, він чуть-чуть вже навіть перестиг. М'якоть вже буде трошки розсипчаста, тому, ну кажу, на жаль, цього року упустив ідеальний момент для збору, лежати воно вже не буде. Чуть-чуть вже м'якоть, як бачите, розсипчаста. Чуть-чуть вже не те, але яке є. Я взагалі забув, що він в мене там є. Це випадково йшов садити шипшину і бачу, якісь такі гарні яблука, бачу, валяються. Підійшов, бачу, Амулет. Опа! Завтикав.
Відчувається, що Дміана солодша. Но до амулету у мене теж питань немає. Він теж солодкий, просто, можливо, зараз він вже трошки перестиг і чуть-чуть смакові якості вже не зовсім ті. Но запах бомбезний, кращий запах, ніж в Дміани. В Дміани запах, ну, такий собі. Якби він є, але він не ключовий. А от в амулеті прямо я так вкусив і зразу цей запах. Ух, шикарний. Люблю, коли такий запах прям в носа б'є. Напевно, більш детально вже його на наступний рік оціню. Бо цього року, на жаль, з часом дуже, дуже дефіцит. Тому мусимо таке перше плодоношення. Одобряю, сорт класний. Більш детально вже буде на наступний рік. Постараюсь його чуть раніше зірвати, не перетримати. І тоді побачимо. Так. Значить, <clears throat> Богемія, Дарк рубін і Богемія голд. Почнемо з простої Богемії. Теоретично вони мають бути всі на смак плюс-мінус однакові, але це теоретично, бо це клони одного сорта. Так, Богемія, Дарк рубін і Богемія голд. Так, ну що ж, будемо зараз оцінювати. Так, ну що можу сказати? Всі три сорта смак ідентичний. Як на мене, ніби чуть-чуть цукру більше в сорті Богемія голд. Но, можливо, мені просто попався більш стиглий плід. Це теж цілком може бути. Тому, кажу, це якщо впритик всі три порівняти, ніби чуть-чуть на Богемії голд, чуть-чуть буквально більше цукру. А так, між Богемія і Дарк рубін я взагалі майже різниці не відчув по смаку. От, Богемія голд просто чуть-чуть цукру більше. Ну, кажу, це скоріше за все можна списати на просто більш стиглий плід. Бо ці ще, ну, як бачите, вони все ще окей, а цей вже тут чуть-чуть має невеличку тріщинку. Тобто він вже міг просто чуть-чуть перестигнути. І через те міг смак чуть-чуть солодшим бути. Ось і все.
Тому тут більше, я так бачу, по кольору. Богемія, ось так вона трошки буває, не до кінця. Дарк Рубін мені більше подобається по окрасу. Він як Джона Принц. От реально як Джона Принц. Но це на підщепі 62 396. Як він покаже себе на 106 чи на інших, ну, я поки не скажу. Богемія Голд точно можу сказати, що вона на підщепі 62 396 червоного бочка немає. Він відсутній. Хоч сорт вроді йде від червоних, а бочка немає. Наприклад, такі, як є на сорті Сафір, на сорті Луна, Опал. Ніби поки все. Да, на цих трьох сортах точно є. От. І дуже гарно на 62 396, наприклад, та сама Райка чи Елізи окрашується. Дміана на 54 118, бачимо теж, вона набагато краще окрашується. От, а клони Рубіна, ну не знаю. Поки що в мене на 62 396 всі три сорта, то ну, вони такі. Можливо, на 106 якось себе інакше покажуть. Ну, я 106 не хочу вже навіть дивитися на неї, бо в мене там декілька дерев залишилося. Цього року була засуха, там яблука просто поскидало капець. І це деревам вже 10 років. А на 54 118 3 роки дереву і ні одне яблучко не скинуло, яблучка в 2-3 рази крупніші. Ну, якби про що далі говорити? В моїх умовах 118 себе показує шикарно. Це її. Так, ну і зараз куштуємо Богемію Голд в порівнянні з Дміаною. Однозначно топ. Вибрати я не можу. Чуть-чуть невеличка варіація по смаку. Ніби в Богемії Голд буквально чуть-чуть більше. Так, що це таке? Прилипло. В Богемії Голд ніби <clears throat> чуть-чуть на капочку-капочку більше кислинки. В Дміані ніби вона взагалі відсутня. Цукру плюс-мінус однаково. Дуже шикарний смак, грайливий, яскравий. І той, і той сорт я споживаю з задоволенням. І думаю, точно так само буде і Дарк Рубін, і Богемія. Но відчувається, що і Богемія, і Дарк Рубін, я їх чуть-чуть ніби зарано зірвав. Точніше, не зарано, вчасно якраз. А Богемію Голд чуть-чуть перетримав.
Скажімо так. Оце може бути така ніби чуть-чуть невеличка варіація, бо відчувається реально, що Богемія Голд, ну, вона вже достигла ідеально. А от Дарк Рубін і Богемія, ну, ще чуть-чуть, я думаю, вони би розкрили себе десь через місяць. Ідеально туди був би момент для споживання. От. А якби я, звісно, зірвав тижня два назад, а то й три назад, то вони би, звісно, в мене до травня полежали. Але цього року вони в мене лежати не будуть, бо зірвав я вже невчасно, і тут вже абсолютно вся система через це валиться. Тобто, якщо ви невчасно обірвали сорт, все інше не має значення. Як би ви ідеально не складали температурний режим і всі інші пункти просто не дієві. На жаль. Це вже перевірено. Тому цього року, по суті, в мене яблука довго зберігатися не будуть. Я навіть не буду пробувати. Тут нема сенсу. Десь треба буде ще, напевне, зробити відео по зберіганню сортів, як їх до червня дотримати. От. Ну, перший пункт — це має бути правильний і вчасний збір. Чуть-чуть раніше, ніж настане повна стиглість. А тоді вже додаткові методи, і тоді ними можна підтягнути. Ну, якщо період не співпав, перетримали все. Туди вже нічим не підтягнеш. Ну, хорошо, ну може там днів 10, ну 15 натягнеш. Но не більше. Якщо воно буде зберігатися десь до середини березня і долежить до квітня, ну то вже не цікаво. От, якби долежало до кінця травня, до середини червня, о, це вже зовсім друга справа. А так, не знаю теж, наскільки ювілейний міст буде зберігатися. Але відкладемо, а там побачимо. Надіюсь, може щось вийде.